Віта... Всім доброго вечора! Вітаю вас на каналі Власівська полуниця, з вами Білик Наталія. Сьогодні я вам хочу показати, як я сажаю полуницю при такій жарі і який виходить результат, і як я роблю грядки. В попередньому відео я показувала, як я робила, який я робила ґрунт, як я виростила в цьому ґрунту розсаду. Ось бачите, ось навіть тут ось видно, яка виходить розсада здоровезна, гар, гарнюнька така, товстенька. Ось. Ну, а сьогодні покажу, як я роблю грядки, як я висаджую. У нас температура зараз жарка йде, але вже ми звикли, і рослини теж звикли. Можна садити. Стаканна розсада нічого не боїться, можна касетну розсаду садити, можна стаканну садити розсаду. Копанку – це та розсада, яку ми викапуємо, ще поки зарано садити, треба чекати, поки спаде жара. У нас було сьогодні, мабуть, тридцять п'ять, а може і вище, більше. Ну, дивилася прогноз погоди, ще цілий місяць стоїть тридцять п'ять тридцять три, так що буду садити, не буду нічого ждати, бо вже розсадка в мене, я вже виростила розсаду і хочу обновити свої грядки. Ну, значить, ось я приготувала такі дві грядочки, вони невеликі. У мене тут входить десь сімнадцять саджанців. Я його роблю, вони мене трохи, трохи я їх приподняла. Ну, приподняла за що цього? Чого? Я насипаю спочатку шар компоста. У мене є компост, всі, всю органіку я туди складаю, і виходить хороший компост. І зверху ще насипаю перегній. Потім це все перекопую, проливаю. От, і виходить, в мене така грядка, ось, на, ось тут видно, трохи приподнята. Оце іде дорожка, і, ну, і трошки отак приподнята грядочка. От. Потім я висаджую рослинки, вони в мене ростуть, і я ще засипаю соломою. Чого засипаю соломою? Тому що при так, такій жарі, як у нас зараз происходить, то, наприклад, я оцю, е, я поливаю не кожного дня, а раз у два дня. Ось я вам навіть покажу. Ось дивіться, е, сухо, бачите, сухо. А ось мульчирую під соломою, дивіться, ґрунт у мене мокрий, хороший. Тобто кущики я, кущики я не буду поливати, не, не треба їх поливати, щоб вони теж ж коренева не загнивала. А самі стаканчики я пройдуся зараз ось Вис- Висаджу розсаду, пройдуся і оце все пролью. Тобто, якщо є можливість косити траву, заготовляйте сіно, це дуже класно мульчувати усе, тоді рослинки себе хорошо почувають при такій температурі. Та й взагалі, навіть якщо і не дуже і жарко, я все одно люблю так вирощувати. У мене тоді дихає, дихають рослини, а не печуться. У мене якщо на ткані посаджена, то мені більше подобається отаким способом. Ну, тут, звісно, бур'янці треба ходити, проривати, ну нічого, гря... участок невеликий, я це все можу робити. Так, ну вернемося сюди. Значить, я пролила водою, воду я беру фітоспорин, розбавляю, проливаю воду. Тепер беру, беру, наприклад, я не висаджую, я листочки обрізаю, оставляю тільки один-два листика, можу три оставити. Ось, наприклад, ось у мене е, саженець були, ось, бачите, я все пообрізала, ось така коренева, нічого їй не буде. Ну, може, там якийсь листочок завтра буде пекти, якийсь і ляже листочок, а так воно буде все добре йому. На один день він ще може лягти, а потім він стане. Ось коренева хороша, так що нічого йому не буде. Зробила луночку. І ось у мене є ще я в лунку додаю перегній. Тільки ж дивіться, він такий, що вже як торф. Не треба свіжий додавати, бо багато питають, який перегній. Ось я вам показую. Перегній такий, що в руках аж розсипається. Отак я в лунку додала, трохи тут зрихлила, пролила. От. І ставлю саженець. Так, і ставлю так. Е, надо, щоб оце серединка була наверху. Нельзя її отак засипати. Надо, щоб отак вона була. І ось отак я його пригибаю. О, ось так. Одною рукою невдобно, але ось так. Все. Більш нічого не треба робити. Не треба нічого, не витрушувати ніяку землю, нічого не. І потім ми беремо, хорошо проливаємо. Ось я вже тут пролила, щоб у нас не було пустот. І ось так воно все, так воно в мене буде все приживатися на ці участки. І обов'язково ми підписуємо, що це за сорт. Це я посадила ремонтантний сорт «Гармонія». Я попробувала, він мені дуже сподобався. І ще, якщо є вуса, бо це я хочу розмножити цей сорт, то я оці вуса я оставляю. Можна їх обрізати, а можна і залишити. Ось так я дублірую свої грядки. Ось я вам зараз покажу.
Ось у мене тут уже, ось я тут взяла розсаду, ось гармонія підписана. Гармонія. І обновляю, обновляю грядочки. То есть, е, получиться, як я хочу зробити. Оці нові посадки в мене будуть йти на маточні стаканчики, це буде як маточний. А оці, що в мене, откуда я взяла цю розсаду, це я вставлю на другий год просто на ягоду. І так я буду собі чередувати. Так, ну я вже, бачите, я вже стаканчиків понароблювала, у мене вже розсада є. Там просили показати мурана. Ось у мене мурана. Такі непогані саджанці є. Хороші. Ну, зараз світить з цієї сторони сонце. Ось дивіться, ось такі саджанці непогані. То ось, наприклад, мурана я вже взяла собі, ось висадила грядку. Кстати, оце я садила десь півтори неділі тому. То дивіться, вона вже прижилася, вже ось серединки ростуть. Ось бачите, ось вже які кущики непогані. От тут я менше посадила, тут я так не в шахматному порядку посадила, а просто в рядочок посадила. Даже ось вже і стаканчики підставила. Тобто дуже швидко. І ось, от смотрите, і вже е, квітконос появляється. Но я його зріжу. Це теж я зробила, як би буде маточник на розвод, щоб не потеряти цей сорт. А откуда брала з тої грядочки, то е, останеться мені на ягідку на той год. Мурана дуже добрий сорт, солодкий, теж ремонтантний. Також я ось, наприклад, у мене ось румба. Він сподобався цей сорт. Теж листочки обрізала. Е, ось, бачите, лишнє листя пообрізала, це вже новенькі виросли. Вже і вуса ось почала вона давати, бо дуже довго сиділа без вусів. А чого? Бо я тут дала їй, була дуже сильна ягода, і, і вона мене трохи віддихала, не, не хотіла давати розсаду. Ну, таке ж я зробила з неї розсаду, і ось я вже румбу сюди посадила. Ось дивіться, як вона вже прижилася, і теж вже підставляю стаканчики. Це в мене буде на наступний рік, потім з цього сорту я буду опять робити грядки. А оцей сорт я залишу на слідуючий год тільки на ягоду, соберу ягоду і його викину.
А тут зроблю розсаду і посажу нову грядку зроблю. Ось так я роблю собі такі грядки. Бачите, вони трохи на возвишеності. Ось. Удобно ходить. Дорожки я не поливаю, а якщо вже і поливаю, то тільки ось сюди поливаю, щоб мені лишня трава не росла. Бо на землі дуже сильно <laughs> росте роса, трава. Так, ну і ось у Алегро теж такі вже саджанці непогані. Ось такі. І все одно вуса дають. Ну, я ще не висаджувала собі Алегро, але буду, буду дублірувати, буду повторяти грядки. Тобто одна грядка буде йти на маточник одного сорта, і цього ж сорта оставляю тільки на ягоду. Так, і зараз я вам хочу показати. Так, оце, кстати, новий сорт посадила недавно. Це крапа десять. Маленькі, правда, кущики, щось він такий вутлий, цей сорт. Але ж він маленький, а ось аж три квітконоса дає, то я оце його хожу, обриваю. І ось, ну, как би два рожка вже є. Так, це я посадила Флорентіна. Не знаю, що це за сорт, хочу подивитися. Один кущик оставлю з квітконосом. Ну, теж уже хочу розвести, пускає, ось, ось вуса пускає, буду підставляти стакани. Так, це в мене, це мій любимий пуджанджі, він взагалі молодець, але я постійно обриваю квітконоси. Це в мене маточник, це я тут беру розсаду. Так, а ці грядки вже прижилися в мене. Ось так вони виглядають. Це сорт у мене Шарлота і, і Маджестік. Ось так. Маджестік взагалі хорошо виглядає. Уже поділився ось на два рожки. Ось так, бачите, поливаю, не проливаю всю землю, а поливаю в луночки. Вечором пройшлась, пополивала і нічого, і нормально, хорошо. А ось, наприклад, грядка, це в мене сенсація. То це я її садила позавчора. І ось дивіться, як вона виглядає. Ось так, при такій жарі, ось так е, виглядає полуниця. Нормально все. Те, що ось вуса оставила. От, бачите, листочок плотний, не м'який, тобто нормально все воно прижилося. Ось у вуса і ось у вуса. Так що хочу, що я вам хочу сказати. Жарко, не жарко. Якщо хто хоче Посадить полуницю, беріть, купляйте стаканну розсаду, касетну розсаду. І вечором висаджуйте грядки. Все у вас вийде, все буде добре. Поливати, правда, треба. Ну, а як без цього? Без цього ніяк не вийде. Ну, ось таке відео я вам показала. Далі покажу пізніше результат оцих посадок. Завтра ще буду робити, буду висаджувати сорти. Все, на цьому поки все. Підписуйтесь на мій канал, не бойтеся, садіть усе. Якщо хочете, то у вас все вийде. Бажаю всім гарного, гарного дня, успіхів вам і хай у вас все виходить. До побачення.